Закінчуємо будувати ставочок двохрівневий в Запорізькій області, передмісті Запоріжжя, недалечко від Енергодара, під час війни. Колектор, насосний приямок, аварійний перелив. Рослинна зона регенерації приблизно 120 квадратів і глибока частина приблизно 250-260. Покрокові камінці. У нас тут дуже багато щебня, знизу труби, ось для труб ревізійні отвори. По кроковим камінцям можна ось так перейти. Опа! Ось так виглядає. Це другий рівень, різниця приблизно сантиметрів 30. І це перший рівень. Ми ще не закінчили. Залишилося сходинки доробити, підпірну стіну потягнемо. Це ставочок для осетра. Я буду розказувати про цей ставочок в серіалі, як ми його починали будувати, які були труднощі. Скімер у нас один тут, тому що іншим скімером служить перепад. Туди падає водичка в рослинну зону регенерації. Водограй, ліхтарики підводні, і ліхтарики будуть при стіні підпорній. Ось так виглядають покрокові камінці. Посуху можна перейти по ним. Рівень води вже повний. Що в глибокій частині ставочка, що в рослинній зоні регенерації. Зробили тут багато кам'яних карманів. Це виходи з скімера. Ми відталкуємо від мертвої зони, відталкуємо водичку, щоб рух був звідусіль. Тут також зробили покрокові камінці. Підійду ближче до водограя. В цих карманах рясно будуть рости осока висока, камиш ми посадили тут, м'яту водяну. Ми після Пасхи приїдемо, закінчимо підпірну стіну, поробили гроти для ліхтариків. Тут це буде дорожечка і, можливо, замовник декілька можжевельничків повисаджує, ялівець. Ось так виглядає водограй. Тут є чаша.
Зробимо тут ґрунт, висадимо якісь там рослинки з тієї сторони. Також зробимо насос. Довжина труби близько 80 метрів, аж з того краю знизу подається сюди в водопад за счет водограя і буде у нас осуществлятися, як на українській мові. Що робити? Буде здійснюватися циркуляція саме через водограй. Ось така краса. Ми ще не закінчили, але поки я буду монтувати ролики, серіали про будівництво, ми вже закінчимо. І почнемо другий ставок. Замовнику сподобалася наша робота. І він замовив ще ставочок для коропів кої. І близенько від того осетрового ставочка замовник попросив іще зробити ставочок для коропів кої. Це буде рослинна зона регенерації, а це глибока частина. Це 60 квадратів. Якщо це разом десь 200, 380, так, то цей ставочок буде 60 квадратів. Це рослинна зона регенерації, а це глибока частина для коропів кої. Ось так. Добрий день у вашій хаті. Тепер потрошку почну розказувати, як з самого початку ми будували цей дворівневий ставок. Перед цим в мене був ролик під назвою «Ставок з банера». Перша частина. Я привіз замовнику рослини, він їх висадить, рослинки трошки підростуть, я приїду до нього і зніму другу частину. А ще перед цим я знімав ставок струмки біоплато для басейна, також першу частину. І ми поїхали, коли водичка ще не набралася. І ось мене приглашають на будівництво іншого ставка в Хмельницький. Я туди під'їду, і щоб не холостим їхати, не викатувати соляру, я заїду туди і подивлюся, як там виглядають осетри, як виглядає той басейн, як працюють струмки біоплато. Так що залишайтесь на каналі і будете в курсі всіх событий, як же, усіх подій. Нехай вам щастить. Поїхали! Приїхав на ділянку біля Запоріжжя, село Біленьке. Значить, ось на цьому місці котлована людина хоче ставочок. І за того, що перепад великий, Там трошки зріжеться ґрунт, буде дорожечка, щоб обходить. І я бачу, що можна зробити дворівневий ставок. Перший рівень там аж до тих кам'яних споруд. Це буде глибока частина, ставочок для осетра. І потім другий рівень, каскадний, там два, може бути, шлейфа чи три, падає ось сюди. В цю частину на метр вона може бути нижча. Це буде вже рослинна зона регенерації. І з неї водичка знов подається насосом на верхній ставочок. Тобто можна зробити так, що з тих плит там можна зробити каскад. Подається вода каскадом і падає вниз. Ось основний ставок. І тут буде вже рослинна зона регенерації. Дуже видове місце, бачите, воно там Дніпро. Дуже круто. Це ще будівля до кінця не збудована, але замовник хоче ставочок. Ось тут бетонний фундамент. Ось так. А на місці цього котлована можна зробити ставок. Побачимо, що з цим можна зробити, з цією будівлею. Подумаємо, як краще його, чи потрібно сюди врізатись, може там зробити якесь дупло, і оттуда водичка падає, наче струмочок природній. І так, почали вже робити. І по ходу вже вирішуємо, щоб тут можна було зробити дорожечку таку гарненьку. Тут можна зробити підпірну стіну із граніта, може навіть потім світильниками їх і підсвітити гарненько. Там ми робимо далі туди ставок, щоб там можна було зробити водограйчик якийсь. Зараз з'їжджає вниз екскаватор і почне викапувати ставочок. Ось таким чином почали роботу, виконуємо ґрунтові роботи. Підрізаємо по ходу, з'являються якісь там ідеї, і потрошку їх починаємо реалізувати. Виводимо потрібний рівень.
Так, з тильної сторони ось так виглядає ставочок. Бачите, тут підпорна стіна, вона з граніту. І та конструкція з граніту, і сходинки гранітні. Тому ми також замовляємо граніт. І сам фасад будинку також в сірому кольорі. І сходинки тут зараз іще покажу. Все в такій стилістиці. Дивіться, який гарний такий мох. Ой-ой-ой. Клас, клас. Ось такі чарівні місця. Я так розумію. Ну, тут написано, що тут база відпочинку. І ми будуємо он ставочок. Бачите, там Віталя з лопатою, Вітя. Класно зроблено терасірування склону. Терасування, тераса, як на українській мові, так і буде тераса. І ось там зверху ставочок буде. Я дивлюся на геопластику цієї діляночки, і також ми будемо продовжувати. Робимо такий плавний уклон, як на український плавний, повільний, ні, не повільний. В общем, робимо пологий уклончик, і все це травкою заросте, буде ляля. Клас, клас. Потім і там також хлопці роблять вже площадочку, сходинки будуть для того, щоб можна було там осетрів кормити, щоб там був розпилитель, розпилювач, дифузор, щоб зимня луночка була. Клас. Так, заміряємо зараз. Скільки? 2,80? А ще різати там щось?
Да, ось тут
Ага.
треба тут трошки глибше взяти його.
3 метра хай копает смело. Тут сейчас будем с буртом.
Диви, 3, ти кинь, щоб резини хватило, бо 3-3 ти можеш йти.
Нет, а нам срезать мы еще.
Так, тепер ми міряємо, щоб хватило ширини нашого рулона 15-25. При ширині 10 метрів. Віталь, ой, тяни далі, Віть. А ну, кажи, що там.
13,40.
Нормально. Нормально.
Воно ще підріжеться, ще на метр опустить, на 30-40 сантиметрів можна спустити донизу його.
Витя.
Екскаватор під'їхав і позрізав, бачите, до бетонних оцих брил. Тут бетонний трошки фундамент був. І отака дуга вийшла. І звісно, є спокуса зробити таку ж форму берега ставка. Ще тут ми підпірну стіну потягнемо, і такою ж формою, як підпірна стіна, буде такою ж формою берег ставочка. Тоді воно буде якось лаконічно. Так. Зараз знімаємо із прицепа мембрану.
Давай заднім ковшом.
Пообідали. Перший день після обіду ось так виглядає котлован ставочка. Зараз вирівнюю той берег, там у нас буде підпорна стіна. Вечір першого дня роботи. Працюємо над ставочком площею більше 300 квадратних метрів. Десь 210, може 220 буде глибока частина і 100 буде рослинна зона регенерації. Також тут буде підпірна стіна. Погано видно, я обійду, покажу. Глибина там 2,80, іде до 2,50. Опа! Оце тут буде йти підпірна стіночка, десь метр 30, метр 40 висотою. Далі. Опа, спускаюсь. Вже забігався, да. Трошки устав за сьогодні. Поколовся акацією, то в руки позалазило. Так, бо тут дерева акації, бачите. Ми поробили так вали земляні. Також повторюємо геопластику цієї діляночки і ось таким чином йдемо. Виходячи з номера готеля, побачив, що людина ось таким чином вичищає все дно. Якщо ви хочете голубу плівку вашому ставочку, готуйтеся до того, щоб кожен ранок ось таким займатися.
Ось таким чином вичищається дно басейну. В скімер вставляється трубка, виймається корзинка і потім вже на насосну групу потрапляє, потім насос також треба вичищати. Це досить таки за годину не встигну, це годинки дві, мабуть, оце треба так чистити. Ранок другого дня роботи. Закінчуємо глибоку частину ставочка. Глибока частина ставочка вийде більше, ніж 200 метрів. Тому трошки збільшимо і рослинну зону регенерації, щоб вона справлялася з цією біологічною нагрузкою, яка буде нагрузкою, бачите, кажу, навантаженням, яка буде на ставочок з рибою. Там зробили невеличку площадочку, як на українській мові площадку, може так і буде, для того, щоб кидати корм осетрам. І щоб вони підпливали і їх можна було бачити, як вони ростуть, з якою швидкістю. 25-тонничок щебня прийшов, це наш формат. Бачите, підпірні стіни йдуть із самого низу діляночки. Це якась загального користування ділянка, щоб сюди могли під'їжджати на машини, катера завозити. Це якась база віддиха. Я до кінця в цьому не розуміюсь. Та воно мені й не потрібно. Менше знаєш, краще спиш. Так, і ось таким чином ми закінчуємо виконувати глибоку частину ставка. Уже хлопці почали копати частину переливу. В будівництві треба враховувати всі мелочі, да? Щебінь привезли, бачите, це 25 тонн привезли, мінімум буде 75 тонн. І зараз ми взяли мембрану і будемо потрошку її викладати ось туди на той борт. Тому що якщо тут же викопається, вже екскаватор не під'їде, а мембрана важить 600 кілограмів. І дуже важко буде її, навіть поївши, витягнути туди нагору. А так ми цей рулон розкатаємо і усе буде добре. Укладаємо вже мембрану. Оцей вже вал сформували, буде далі інший рівень.
Не мни.
Так, екскаватор нам ковшом подав мембрану сюди, а ми сперечаємось один з одним і кажемо, як воно буде краще. Як той казав, говорили, балакали, сіли да й заплакали. Ви бачите, це піщаний ґрунт, пісок. Якщо ми тут, Віталій, оце все зріже, ми почнемо котити її, вона десь берега поламає, всі діла, потім навколо того дерева треба потягнути. Ну це такі, як кажуть, іздержки производства. Нічого страшного, але це краще, коли 600 кг тут, бо наверх вручну, коли екскаватор поїде, ми б не затягнули. Так. Прийшов другий 25-тонник. Також щебінь фракції 20-40, а третій вже буде фракції 40-70. Так, заміряємо довжину, виходить, Вітя, скільки?
22,50.
22,50. І тепер давай середню ширину заміряй. І ширина середня.
Так. 11 метрів 50 сантиметрів.
Скільки? Скільки?
11,50.
11,50. Так. Прийшов камінь, щебінь крупніший, фракції 40-70. Ось в такому стані зараз проходять роботи. Вже робимо рослинну зону регенерації. Глибину тут робимо 90 см. Щебінь підготували до рослинної зони регенерації. Уже вечір, близько 6-ї. Хлопці вже ухляли. Грунтові роботи, вони виснажливі. Оце рослинна зона регенерації. Вона приблизно, Вітя, скільки? 130, да, квадратів? Приблизно 130 квадратів рослинна зона фільтрації і регенерації. Далі глибока частина також готова. Ми вже екскаватор відпустили. Виконали також ми і ґрунтові роботи. Тут десь 250 квадратів. Оцю площу будемо Будемо працювати. Вийшло 380 квадратів. З самого початку ми домовились за 300, розмітили туди-сюди, трошки туди подвинули, туди подвинули. Хоп, і вийшло вже 380. Ну, гарний ставочок буде. Так, трошки хлопці не попали, зона регенерації там вийшла знизу завузька, тому ми зараз зрізаємо, щоб на дно укласти труби. 4 труби ми плануємо укласти. І зрізаємо ґрунт і набираємо його в мішочки. І будемо робити таку лодочку, таку, скажімо так, чашу для прифільтра. Звідти буде потрапляти вода в цю чашу і заспокаюватись. Там буде збиратися якийсь бруд, мул, і потім водичка буде підійматися і далі йти. На цьому моменті буду закінчувати першу серію, бо мій монтувальний апарат вже підвисає, вже ж більше 20 хвилин ролика зробив. Тому бажаю вам мирного неба над головою, нехай вам щастить, світлим праздником Пасхи вас. Христос Воскрес!